шістнадцяте століття. Тіло померлого новгородського митрополита Афонія одинадцять тижнів лежало під дзвонами Спасо-Хутинського монастиря. За ці три місяці тіло священнослужителя жодним чином не розклалось. Церковні дзвони наперекір усім законам фізики підтримували тіло у нормальному стані. Доведено, церковні дзвони лікують. Вони найкращий антибіотик проти бактерій та інфекцій. Ще на Русі під час епідемій тифу дзвонарі грали цілодобово, і хвороба відходила. Сучасні вчені дослідили, що дзвони створюють таке ультразвукове випромінювання, що за кілька секунд вірус гепатиту або грипу помирає. До речі, статистика каже, що вісімдесят відсотків дзвонарів не знають слова «застуда». Окрім лікувального ефекту, дзвін омолоджує. Під час їхнього звучання збуджуються мікролептони – надлегкі частки, що оточують будь-який організм. Мікроелектронні поля, що виникають під час гри на дзвонах, знищують шкідливі для здоров'я ізотопи. Стародавній Тибет. Часи, коли місцевою релігією ще був шаманізм. Під час ритуального спілкування із вищими духами тибетські лами отримали послання. На землі мають з'явитися особливі предмети, які допоможуть людям спілкуватися із космічним розумом і лікуватись. Після тижнів медитації лами у своїх видіннях побачили образ чаші. Але виготовлені ламами миски з різних елементів, золота, срібла та інших не давали жодного ефекту. Удруге звернулися лами до вищих духів, і у відповідь на їхнє прохання на землю в районі священної гори Кайлас із космоса надіслано метеоритний дощ, руда якого і стала останнім елементом. Ефект настав одразу. У звукових вібраціях чаш лами відкрили чудотворне зцілення людських недуг. Сьогодення. Київ. Лікувальний ритуал із тибетськими чашами дійшов і України. Ось такий вигляд і мав тибетський ритуал зцілення. От тільки замість лами київська цілителька Олена, а на підлозі її учениця Ірина. Хвороба, що охопила дівчину, звичайна застуда. Для ліпшого ефекту обидві жінки заплющили очі і ввійшли в медитативний стан. Олена по черзі водить над дівчиною чашами та маленькими тибетськими дзвониками. Кімната наповнюється дивними для вуха звуковими вібраціями. Ритуал триває приблизно десять хвилин. Ефект настає одразу по завершенню.
Вот эту девушку лечили, лечили, видите, началось отхождение мокроты, чистка. Что ты чувствовала?
Была визуализация, вот именно вихрь вот уносящий и распространяющийся во всю.
Користь від тибетських дивочаш проникає через людські чакри. Кожна чаша відповідає одній із семи нот – до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І відповідно кожна нота діє на певну людську чакру із семи наявних. Хвора людина – це розладована гітара, а чаші налаштовують нас і правильно підлаштовують наші внутрішні струни.
С нотой до, вот эта низко, она имеет такую ноту, мы будем лечить ноги, будем лечить позвоночник. И ре у нас будет лечить кишечник, мочеполовую систему. Лечитесь.